Я обіцяла, що якщо ми зберемо п'ятсот лайків і сто коментарів, я запишу вправи, які можна робити будь-де для обличчя. Я багато таких вправ роблю навіть в машині. Поїхали! Все дивимось і повторюємо за мною.
У мене від природи кутики губ ідуть вниз. І от я навчилася посмішці Будди. Так і називається, до речі, посмішка Будди. Це коли ви свої кутики губ ледь-ледь піднімаєте вверх. Як це виглядає? Ось так. А от так виглядає моє звичайне обличчя. Давайте я просто, не розмовляючи, покажу. Ця посмішка, це буквально на декілька міліметрів піднімає вам кутики. Її треба тримати, вводити це в звичку, от постійно, просто сидите десь на роботі, згадали, включили посмішку Будди. Знаєте так? Рахуйте, що от я вам нагадаю. Включили. Посмішка буде. По-перше, обличчя вже виглядає набагато привітніше. По-друге, ви теж таким чином тримаєте м'язи і виробляєте звичку, і, відповідно, з часом у вас не будуть отут з'являтися зморшки і не попливе обличчя вниз, тому що ви постійно будете тримати трошечки припіднятим. Ну і взагалі, хто ж не хоче бути гарною, усміхненою, симпатичною, красивою жінкою? А з посмішкою Будди ми всі такі. І ще раджу контролювати свою міміку. Частіше дивіться в дзеркало і не намагайтесь, глянувши в дзеркало, робити красиву себе. Просто от чесно іноді подивіться, як ви виглядаєте. От так от подивилися і не натягуємо селфі обличчя. Знаєте, як зазвичай дивишся на людину, ну, така собі, не дуже весела. А коли робить селфі, так от, я вам раджу носити оце селфі в своїй голові і робити його на обличчі постійно. Бо у нас жувальні м'язи, якщо от відкрити ротика і натиснути, вони ось тут добре відчуваються. Зазвичай вони у нас як канати такі жорсткі, бо є звичка у нас робити ось так. Піджимати ці губи, і це так виглядає з часом. Тут будуть кисетні зморшки, овал пливе вниз і з'являються оці бульдожі щічки, на що воно нам треба. Відповідно, контроль. Контролюємо лоб, контролюємо свою міміку і не піджимаємо губи, і не зводимо оці скули аж отак. І оцей контроль міміки з часом, він же відобразиться на обличчі, і ви будете виглядати набагато молодше. Менше буде зморшечок, бо чим напруженіше обличчя, тим потім в старості ви будете мати відповідний вираз. Знаєте, це такий насуплений, набурмосяний і злий. А ми ж хочемо бути гарні. Якщо глянете, То вже є на шиї тяжі, і щоб теж підборіддя було більш підтягнуте і був оцей кут молодості, треба робити оцю вправу обов'язково. Наче зачерпаєте трошки нижньою губою, піднімаєте її вверх, і щоб дуже добре натягувалася наша платизма. Платизма – це такий великий м'яз, який іде від кута молодості трошечки вище і аж сюди. І от нам треба його постійно активувати. І це ж можна робити на роботі. Навіть руки не треба мити. М'юінг. Це коли ви язик кладете на піднебення і весь час його там тримаєте. Дуже корисна вправа, можна іноді не ляпнути те, що не треба. Подивіться на мене. Ось язик у мене не лежить на піднебенні. І зараз він лежить. Не лежить. Лежить. Тобто його треба притиснути так, щоб у вас оце підборіддя аж всередину втягнулося. Подивіться на себе в дзеркало, спочатку попрактикуйте, гляньте. У мене цей м'юінг настільки вже дійшов до автоматизму, що я, буває, вночі прокидаюсь і розумію, що мій язик лежить на піднебенні. Ще раз показую. Кінчик язика десь впирається в зуби і весь язик намагаємося гарно покласти на піднебіння. Ще раз. Бачите, я опустила. Якщо захочете почитати про м'юінг, є історія, як це придумувалося, його взагалі придумав ортодонт. І це саме була вправа для того, щоб робити кут молодості чіткішим і щоб прибирати друге підборіддя. Тому не лінуємось. Тут не потрібні ні руки, ні ноги, нічого не потрібно. Просто язика поклали на піднебіння і все. Це дуже легко. Масування апоневрозу. Раджу мити руки все-таки, коли ви робите оці вправи. Що ми робимо? Ми беремо і дуже гарно промасовуємо абсолютно всю шкіру голови. Інакше воно ще називається апоневроз. Так, щоби коли ви це робите, у вас ця шкіра, от бачите, ходила наче ходуном. І от так поступово ми йдемо від скронь, наприклад, і вверх. Не поспішайте, промасовуйте повільно, так, щоб ця шкіра голови у вас гарно-гарно ходила туди-сюди, туди-сюди. І так вводьте це в звичку.
Здається, що це якась дурна вправа, але насправді покращується густина волосся. Це бонусово. Потім, коли у вас отакий гарно розхитаний апоневроз, то менше з'являється зморшок на лобі і обличчя от звідси, воно наче не осувається отак вниз. Навпаки, підтягується. Але для цього апоневроз має бути еластичним. Я думаю, що кожна з вас знайде такі місця, де шкіра на голові взагалі не рухається, а треба, щоб рухалась. Зробіть. І не раз, і не два. І оцю частину голови, там, де у нас росте волосся, ми маємо промасовувати кожного дня. Просто така звичка. Сіли на роботі, промасували, розчесались і все. Раджу мити руки. Бо взагалі, якщо ви думаєте, що волосся жирніє просто від Святого Духу, то ні. Дуже часто воно жирніє від того, що ми оцими руками поправляємо те волосся по п'ятдесят разів на день, а руки ж то не миті, ви ж не миєте їх постійно. І от від цього вже є така невелика брудність і жирність. Тож раджу, коли ви будете робити цей масаж апоневрозу, гарно руки мити. Вправи для нашої шиї і другого підборіддя, і також підтягує овал обличчя. Просто сидимо і робимо ось так. Натягуємо спочатку в одну сторону, потім притримуємо, натягуємо в іншу. І так можна повторити разів по десять. А потім ще шия. Не забувайте, що шия має бути дуже добре розпрацьована і промасована для того, щоб наше обличчя виглядало краще. Тому не нехтуємо. Крім цього, ми можемо просто сидиш за столом, ручку поставила собі на стегно, опустила голову. Вухом ми майже торкаємося плеча або торкаємося. І так рахуємо до тридцяти. Підняли, розтягнули. І так робимо декілька повторів. Захватили голову і рукою шию і голову тягнемо в сторону руки, а голову тягнемо в іншу сторону. От спробуйте. Рука тягне її сюди, а ми робимо таку напругу. Я в моєму випадку зараз її намагаюся підняти вліво, а рука її тягне вправо. Рахуємо до тридцяти, відпустили. І відчуйте, яка легкість в шиї. Фонтан задоволення. <laughs> Особливо, якщо втомлені. Те ж саме обов'язково завжди все робимо в дві сторони. Рукою тягнемо, голова намагається йти в мене вправо, а рука її тягне вліво. Рахуємо до тридцяти, це тридцять секунд. Не поспішаючи, рахуємо. Раз, два, три. От як секунди. Все, відпустили. Тепер можна зробити ось так. Ми наче підборіддям водимо по нашому декольте.
Теж декілька разів. Це корисна вправа також для нашої молодості. І розтягнули. І от гляньте, я все роблю на стільці, на роботі, але вже скільки вправ для молодості і краси я змогла зробити. Тож, хто хоче, той шукає можливість, а хто не хоче – причину. Оце сидите за робочим столом і не шукайте причин. І вафельки не їжте з печеньками, не перекусуйте, бо буде погана фігура. Теж, до речі, солодке впливає на обличчя. Можуть бути набряки, може бути що завгодно. Тому не тримаємо тут печеньки і вафельки, і цукерки, і шоколад. Краще скляночку води. Ви, до речі, знаєте, що якщо хочеться їсти, випий склянку води. Дуже часто наш організм плутає бажання поїсти з бажанням спраги. То, можливо, і вам цей лайфхак допоможе. Ножиці. Цю вправу я так називаю. І от таким чином гарно промасовуємо, притискаємо з двох сторін і тягнемо вверх. І робимо таких рухів двадцять кожного дня, не пропускаємо. Крім цього, також потім промасовуємо ще одна вправа, яка також, як це не дивно, підтягує наше обличчя. Гарно промасовуємо наші вушка. І тепер ми їх витягнемо за вушка, наче назад. Ось так. Не переживайте, вуха не відірвете. Більшими вони не стануть. Це вже перевірено часом. І ось таким чином гарно тягнемо за вушка. Бачите, аж обличчя натягнулося. Працює? Потім зробили ще ось так. Це теж корисно. Як не дивно, це корисно для обличчя. І, до речі, такі вправи з вушками можна робити вранці, щоб швидше прокинутись. Лайфхак. Масування грудинно-ключично-сосковидного м'яза. Ось він, він має бути м'яким у вас. Не боляче до нього торкатися і не боляче його розтягувати, стягувати і розминати. Що ми робимо? Спочатку проминаємо з однієї сторони, просто чисті руки, все, проминаємо. Тепер трошки розтягнули, потримали буквально тридцять секунд, тепер стягнули, переставили ручки, розтягнули, стягнули, переставили. І так само з іншої сторони гарно промасували. Майте таку звичку масувати оці два м'язи кожен день, хоча б дві хвилинки. З часом він вам збереже гарний овал і красиву шию з зоною декольте. Це смішна вправа, краще не робити при колегах. Я дуже часто показую язик, коли їду в машині. По-перше, вчіться робити ось так.
Подивіться, як натягується ось тут все. І так разів двадцять. І ще я іноді показую язик, це виглядає ось так. Це смішно, але коли ви спробуєте перший раз, то у вас корінь язика аж боліти буде. А він має бути натренованим. І ось цей корінь язика, він дуже класно потім тримає вам оцей овал і не дає з'являтися другому підборіддю. Тож така дивна вправа, але її треба робити. І ще одна вправа з язиком. Просто зробіть собі отаку звичку. Язиком проходитися абсолютно навколо рота в одну сторону, в другу сторону. Це виглядає так. І так разів десять, краще двадцять, і впродовж дня декілька разів, і навпаки. Робить пухлішими губи, зникають кисетні зморшки і також не дає оця вправа з'являтися кисетним зморшкам. І плюс також підтягується підборіддя.
Дякую, що подивилися. Маю надію, вам було корисно і ви за мною все це повторили. І будете повторювати це на роботі. В метро, мабуть, краще язика не висовувати. <laughs> Але в машині можна. Посмішіть якогось водія. Ну що, якщо вам було корисно, цікаво, поставте якогось лайка, можете написати мені коментар взагалі, що ви хотіли би бачити на цьому каналі. До наступних зустрічей!